Ось такий чайок сьогодні ми будемо куштувати. Давай залітай. Давайте поближче розглянемо наш чай. Він має дуже цікаву таку текстуру бумаги. Видно, що якісна поставлена така печаточка. Є також на цьому чаї у нас марка. Ось так круто виглядає сировина цього блинчика. Чайок заварився. Смак чаю доволі насичений. Спершу вас е, зустрічають такі дерев'янисті ноти, потім в цих е, дерев'янистих нотах ви розгрібаєте і добираєтеся до горіху, і потім е, з'являється такий солодкий післясмак е, і з такою гірчинкою з чорного шоколаду. В цьому чаї характер є.